сто вісімдесят дев'ятий день боротьби українського народу проти російських загарбників триває. Чим живе місто та область, розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Анастасія Голошивець. Онлайн-голосування за перейменування вулиць, ціни на нерухомість та перше вересня в умовах війни. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці стартувало онлайн-голосування за перейменування тридцяти восьми вулиць, яке відбувається в межах процесу деколонізації. Про це повідомляє Вінницька міська рада. Відповідне рішення ухвалили на черговому засіданні Ради з питань історії, культурної спадщини та топоніміки, дорадчого консультативного органу при міському голові. Про зміни запитаємо у доктора історичних наук, професора В Д П У, члена Ради з питань історії, культурної спадщини та топоніміки. З нами на зв'язку Тетяна Кароєва. Вітаємо вас.
Доброго дня.
На мапі міста мають з'явитись нові назви. Розкажіть, якими вбачаєте зміни, що мають символізувати нові назви?
Можна я дещо прокоментую, е, уточню. Ви згадали тридцять вісім назв, е, їх більше. Зараз триває останній етап е, голосування щодо тих назв, які наші пропозиції, ті рекомендації, які були надані нашою радою, вони, вони не були підтримані громадою і з'явилися альтернативні назви. Тому, вибачаюсь, але сімдесят вісім зараз пропонується назв для вінницьких топонімів. Тобто під деколонізацію у нас потрапило, якщо ми пригадаємо, в квітні шість, в травні три і зараз сімдесят вісім. Навіщо це? Безумовно, після двадцять четвертого лютого цього року запит на деколонізацію, він вибухнув з новою силою. Якщо раніше ми це проговорювали і проштовхували деякі наші рекомендації, ну, наприклад, вулицю Білінського ми прибрали ще тоді, в першу хвилю декомунізації, ми проштовхнули.
перейменування цієї вулиці, то тепер деколонізація, позбутися того наративу, який, який був нав'язаний українській культурі. Чого ми очікуємо? Ну, тут такий подвійний процес. З одного боку, це популяризація української спадщини. Для нас дуже важливо подільської спадщини, а потім вже другого плану це загальноукраїнської спадщини. Для того, щоб не повторювати радянську традицію, коли в кожному населеному пункті була вулиця Леніна, щоб не повторювати, ну, стандартний набір імен, а популяризувати своє вінницьке, подільське. З одного боку. З іншого боку, не всі, ми розуміємо, що не всі наші фахові ідеї можуть бути затребуваними, зустріти відповідну реакцію від громади. А у людей є своє, своє бачення, своє бажання. Врешті-решт, люди живуть на цих вулицях. І вони мають право обирати, мають право не погоджуватися з нашими пропозиціями. Тому, ну, такий дещо у нас в Вінниці виходить довгий процес. Ми почали проговорювати в березні, а, ну, мабуть, що тільки в вересні буде остаточне голосування в міській раді. Ой, ну, я вже багато зачепила.
Так, скажіть, будь ласка, ідеї могли подавати всі охочі, чи можете назвати декілька варіантів, якщо е, можливо розголошувати на цьому етапі?
Ну так, якщо ви пригадаєте, ми коли в червні виклали, запропонували список тих назв, тих старих назв топонімів, які ми вважали, що потрібно деколонізувати, люди могли надіслати свої пропозиції взагалі нових назв, а могли, прив'язуючись до конкретного топоніму. От таку-то вулицю на таку-то. На основі цього ми формували от той матеріал, який вже був нами в червні запропонований, рекомендації нових назв.
Два місяці люди обговорювали, надсилали свої зауваження. Ну от майже ні, понад половину вулиць не викликала ніяких зауважень з боку громади. А от тридцять вісім топонімів дійсно е, є зустрічні пропозиції, альтернативні. Е, <laughs> е, ну, скажімо, ага, вулиця Короленка ми запропонували, оскільки вона поряд з центральним ринком, ну, <laughs> поряд з універмагом немає вулиці, яку б ми могли деколонізувати. І, а ім'я Михайла Малишенка, першого директора Вінницького універмагу, от того відомого Вінницького універмагу, магазину, першого в Україні магазину самообслуговування, який організував, це унікальна річ для Радянського Союзу, господарник е, з інноваційним мисленням. Ми хотіли його ім'я, е, щоб звучало в топоніміці міста. Ну, оскільки біля універмагу немає такої вулиці, то ми хоча б прив'язались, прив'язали до центрального ринку. І виникла зустрічна пропозиція після подій липневих з площі Перемоги будинком офіцерів, архітектором якого був Йосип Каракіс, а, ну от, будинок офіцерів, як архітектурне його створіння, і Йосип Каракіс, його батько, володів фабрикою якраз таки от, теж біля центрального універмагу. Вочевидь, хтось е, про це теж знав. Не знаю, чому саме для цієї вулиці запропонували е, таку назву. Ну, це моя версія, два варіанти. І тому, так, ми погодилися. Йосип Каракіс е, теж поважне ім'я в архітектурі. І сьогодні місто буде голосувати два імені, обидва прив'язані до Вінниці, обидва цікаві по-своєму. Подивимось, що буде.
Скільки, зокрема, є часу, аби проголосувати? Ви вже згадали про голосування і як це можна зробити?
Так, голосується до двадцять третьої години п'ятдесят дев'ятої хвилини дев'ятого вересня, тобто десять діб дано. А, можна проголосувати через сайт Вінницької міської ради. Є спеціальна платформа, яка вже опробована неодноразово міською владою. І за посиланнями пройти і проголосувати можна як за свою вулицю, можна голосувати за ті вулиці, які вам цікаві. Ну, єдине, що там потрібно мати електронний підпис. Це спеціально зроблено для того, щоб накруток не було, щоб індивідуальне голосування.
Хто прийматиме фінальне рішення про перейменування, ще зазначте, будь ласка.
Тому а, ну, це за законодавчою базою міські депутати. Вони приймають остаточне рішення. Ми на основі голосувань формуємо остаточний список, рекомендуємо його для сесії, а вже міські депутати голосують на сесії.
Дякую вам за розмову. Лише додам, що голосуйте і приймайте активну участь в нашу, в житті нашого міста, адже це важливо. Ми вінничани, нам тут жити і нам пишатися і знати наших героїв і вулиці, названі на, на честь них. Дякую вам за розмову і що долучилися.
Навзаєм.
Нагадую нашим глядачам, що говорили про перейменування вулиці, про те, що можна голосувати онлайн і обирати, яка ж назва наступна буде. Це процес декомунізації, і давайте доєднуватися, аби наше місто ставало ще кращим. Цього року навчальний рік стартує в умовах повномасштабної війни. Сергій Горбачов звернувся до працівників медіа з закликом щодо репортажів до першого вересня. Освітній омбудсмен закликав у своїх сюжетах до першого вересня не показувати навчальні заклади у зв'язку з загрозою атак ворога. Горбачов також закликав працівників медіа не вказувати назви і адреси освітніх закладів у своїх репортажах до початку навчального року. Як повідомила Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, у міській територіальній громаді святкові заходи вже провели, а першого вересня учні почнуть навчання.
В принципі, урочистості ми вже провели тридцятого тридцять першого числа. І з першого числа ми приступаємо до навчання офлайн. Департамент освіти разом з адміністраціями зробили моніторинг. Почали ми в кінці липня, на початку серпня, і на початок, на кінець липня у нас було сімнадцять відсотків батьків, які хотіли, щоб їх діти навчалися офлайн.
І ще про навчання напередодні першого вересня. У поліції розповіли, які речі з собою слід підготувати дитині, яка піде до школи. Під час можливої евакуації чи спуску до укриття школярі братимуть з собою наплічник. Варто, щоб у ньому були пляшка чистої води, поживні батончики, снеки, нотатки від батьків, у яких вказано прізвище, ім'я та по батькові дитини, контактні дані батьків та ближніх родичів, імена, телефони, адреса. Також мобільні телефони за можливості, зарядний пристрій, павербанк, індивідуальний набір необхідних ліків, запас на кілька днів, комплект змінної білизни та одягу, улюблена іграшка або річ. У Вінниці провели рейди акваторією річки Південний Буг. Впіймали двох порушників. Про це повідомляють у муніципальній варті міста Вінниця. Працівниками муніципальної варти проводилось патрулювання акваторії річки Південний Буг спільно з працівниками Державної служби морського та річкового транспорту Верхньодніпровського міжрегіонального управління у Вінницькій області та працівниками управління патрульної поліції у Вінницькій області. З нами на зв'язку Віталій Чигур, начальник муніципальної варти Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, що стосується цих ситуацій, які були порушення і яке покарання?
Працівники муніципальної варти, як ви вже сказала, спільно з управлінням морського річкового транспорту та патрульної поліції цього літа періодично здійснювали рейди, а саме патрулювання нашим муніципальним катером, який ми придбали декілька років тому, здійснювали перевірку щодо дотримання керманичами плавзасобів вимог чинного законодавства. Під час рейдів було виявлено е, два факти правопорушення за статтею сто шістнадцятою Кодексу про адмінправопорушення, а це е, щодо безпеки руху річкового транспорту і маломірних суден. То е, саме на керманичів, на одного було складено протокол за, як я вже казав, за статтею сто шістнадцятою з позначкою е, частиною один, це керування без відповідних дозвільних документів, мається право, е, посвідчення на право керування. І на ще одного керманича, що він передав е, плавзасіб у керування іншій сторонній особі без відповідних документів дозвільних. На першого керманича е, було за частиною один складено протокол. Сума штрафів передбачає п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На іншого це мається на увазі сто, сто, неоподаткованих мінімум доходів громадян тисяча сімсот гривень, яка передбачає сума штрафів. Тому от саме такі правопорушення виявлялись. Також була і проведена роз'яснювальна бесіда з іншими керманичами плавзасобів, щоб люди дотримувались вимог чинного законодавства, не перебільшилась чисельність людей, які можуть знаходитись в плавзасобі, в залежності від длини плавзасобу. Тому от саме такі заходи проводили. Дуже добре, що не виявлялися такі факти, що саме керманичі знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Таких не виявили, і це дуже-дуже добре, я рахую.
Скажіть, як часто відбуваються подібні рейди і найчастіші порушення, які доводиться фіксувати?
Цього року ми набагато менше проводили рейди, їх було всього декілька цього літа, тому що і ми відчували брак пального на наш плавзасіб. Ну і ще то те, що багато працівників муніципальної варти сьогодні боронять нашу державу. Тому вони на сьогоднішній день знаходяться на захисті нашої батьківщини. Ми на сьогоднішній день відчуваємо те, що людей забирають, у нас призивають, і ми оптимізуємо трішки нашу роботу. Це також з цим пов'язано. А які правопорушення? Ну, як я вже казав, це керування без відповідних погоджувальних документів і е, дозвільних, і, е, звісно, що ще такі є факти правопорушення, це е, те, що е, особи, які знаходяться в плавзасобі, перебувають без рятувальних жилетів. Це такі самі найпоширеніші факти.
Дякую вам за розмову, за те, що долучились, і, зокрема, працівникам за те, що боронять нашу країну, за небайдужість, за те, що разом відстоюємо наші кордони. У нас на зв'язку Віталій Чигур, начальник муніципальної варти.
Дякую.
Ми ж продовжуємо наш ефір далі. На Вінниччині затримали чоловіка, який незаконно перевозив алкоголь та намагався дати правоохоронцям хабар. Відкупитись від копів чоловік планував за шість тисяч гривень та сто доларів. Порушнику загрожує до чотирьох років позбавлення волі. На блокпосту Муровано-Куриловецької територіальної громади працівники поліції з метою перевірки зупинили вантажний мікроавтобус під керуванням п'ятдесятип'ятирічного мешканця Одеської області. У автомобілі працівники поліції помітили пластикову бочку ємністю двісті літрів, заповнену речовиною з різким запахом спирту. Кермувальник транспортного засобу не зміг пояснити походження алкоголю та не надав документів на вантаж, йдеться в повідомленні відомства.
Дам четыре тысячи гривен, вот, ой, шесть тысяч гривен. Вот он будет десять тысяч.
Дивіться, за це є кримінальна відповідальність.
Это командир, ну,
Я вас вже перед цим попереджував, і ви знову вже на цьому, на цьому наполягаєте на дачі хабара. По даному факту буде викликано слідчо-оперативну групу та даний факт буде зафіксовано.
ну хорошо.
Польські партнери з міста побратима Кельце подарували вінничанам два автобуси. Про поповнення автопарку громадського транспорту повідомили у прес-службі міськради. На борту автобусів символічний надпис «Два міста, одне серце». Польські партнери передали в Україну дванадцятиметрові низькополі автобуси дві тисячі восьмого року випуску. Вони розраховані на сто десять пасажирів та оснащені клімат-контролем та системою автономного опалення. Мають висувний пандус, працюють на екодизелі. Кожен четвертий втратив роботу, в інших упала зарплата. Війна змінила ринок праці та зарплати в Україні. Лише три відсотки українців змогли сказати, що з початком війни їхня зарплата зросла. Майже кожен третій українець втратив роботу, а зарплата сімдесяти п'яти відсотків українців змінилась під впливом війни. Про це йдеться у дослідженні стану ринку праці України, в якому взяли участь шістсот опитаних роботодавців та двадцять тисяч працівників. Опитування було проведено порталом Work точка ю а. Як йдеться у дослідженні, приблизно тридцять відсотків опитаних найманих співробітників зізнались, що через війну втратили роботу. дев'ятнадцять відсотків було звільнено або скорочено, а одинадцять відсотків втратили роботу через закриття підприємства. При цьому ще тридцять три відсотки певний час перебували без роботи, оскільки компанія тимчасово припиняла свою діяльність. Щодо заробітних плат найманих співробітників, то у п'ятдесяти двох відсотках вона скоротилась. При цьому шістдесят п'ять відсотків опитаних одержували голий оклад. Щодо офіційного оформлення, то в тіні перебувають двадцять два відсотки опитаних найманих працівників. сімдесят один відсоток працюють офіційно як найманий робітник, п'ять відсотків оформлені як ФОП, а один відсоток за трудовим договором. Вимоги до будівництва бомбосховищ у всіх нових багатоповерхівках України може призвести до подорожчання квартир у середньому на десять відсотків. Водночас будуватимуть не класичні бомбосховища, а захисні укриття на підземних поверхах. Якщо ж обладнати сховища з особливих матеріалів, подорожчання квадратного метра житла становитиме не менше ніж двадцять відсотків. Про це розповіли українські забудовники. У нас на прямому зв'язку голова Асоціації фахівців з нерухомості України Вінницького регіонального відділення Лілія Пшенична. Вітаю вас.
Доброго дня.
Яка ситуація на ринку нерухомості на Вінниччині? Чи є попит на продаж та купівлю житла?
Е, так, ем, зараз порівняно з мин-, з першими чотирма місяцями, е, скажімо так, повномасштабного вторгнення, зараз покращилась ситуація для ринку нерухомості, є певний покупець на ринку. Ой, щось у мене, напевно, тут є певний, так, є певний покупець на ринку нерухомості.
Так, нічого, нічого. Ми так працюємо,
Звичайно, це не ті показники, що були до двадцять... Алло?
і це нормально. Ми вас чуємо. Продовжуйте, будь ласка.
Ви, ви мене чуєте, так? Е, м, е, до, е, лютого місяця, скажімо так, що загалом зменшення угод, е, зараз відчувається за рахунок липня-серпня, коли ми, можна сказати, так повноцінно працюємо, на тридцять-сорок відсотків. Не критично.
Тобто не критично, ситуація не критична, але чи запитують покупці про наявність укриттів чи бомбосховищ, коли от вирішують придбати якусь нерухомість?
Ну, запитувати то вони запитують, але ви ж розумієте, що бомбосховище є укриття, так, певні укриття. Звичайно, люди, е, зараз набагато більше запитують, чи є підвал до квартири, чи він оформлений за квартирою, е, чи має таке місце, чи оснащене воно. Є такі запитання, тому що якщо ми будемо розмовляти про підземні паркінги, вже більш такі бомбосховища, як на Замостянській, наприклад, знаходяться в будинку, таких загалом по місту мало, так? А, а за підвальні приміщення так, досить часто зараз запитують.
Ваші прогнози, як може змінитись цінова політика ринку нерухомості?
Ну, наші прогнози – перемога. Перш за все, це наша перемога, звичайно, вона, на, вона пожвавить і оживить ринок нерухомості не тільки на Вінниччині, але й по всій Україні. По-друге, я думаю, це прозорі програми відбудови житла. Так? Якщо люди будуть розуміти, як їхнє пошкоджене майно відбудовується, який фонд це відбудовує, так, і, е, наразі як це буде відбуватися. Е, страхування воєнних ризиків, якщо у нас з'явиться така програма страхування воєнних ризиків, це також, е, значно пожвавить ринок. І страхування воєнних ризиків, звичайно, за собою, якщо потягне відновлення іпотечного кредитування, е, це суттєво пожвавить ринок, е, нерухомості. Ось так.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи новий, нові вимоги щодо укриттів, чи вони не зупинять ринок нерухомості, чи люди продовжуватимуть купувати квартири, зокрема, навіть якщо вони будуть на, на якийсь відсоток дорожчі?
Ні, ну, я думаю, що не зупинять. Я думаю, що це чудова програма, тому що, ну, в такі реалії ми живемо, ми вже знаємо ряд країн, які так живуть, які мають обладнані бомбосховища. Це перш за все безпека життя для людей, а немає нічого ціннішого, ніж життя людини. Ну, знову ж таки, це не, це не зупинить, це, можливо, десь якісь корективи внесе, але про ті пункти, що я попередньо назвала, при, при всіх цих умовах, я думаю, все буде добре.
Дякую вам за розмову, що долучились до нашого ефіру і так детально все розповіли.
Будь ласка.
Нагадую нашим глядачам, що спілкувалися з Лілією Пшеничною, головою Асоціації фахівців з нерухомості України Вінницького регіонального відділення. На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.